Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Будемо з вами малювати весняні квіти. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Давайте з вами пригадаємо, які ж зміни відбуваються в природі з настанням весни. Сонце з кожним днем піднімається вище, все більше обігріває землю. З приходом весни дерева прокидаються після довгого зимового сну. З'являються перші квіти, повертаються додому птахи з теплих країв. Щороку світ з нетерпінням чекає весни. Усьому й усім хочеться нарешті тепла і яскравого сонечка. Першими вісниками всіма очікуваної пори року є квіти, які за своєю першістю отримали назву первоцвіти. Вони своїми яскравими барвами сповіщають про прихід весни, тепла і сонця. Вони радують око і душу. Відгадайте загадки. Я першим зацвітаю серед гаю, і білий, наче сніг, я колір маю. Правильно, дітки, це підсніжник. Мій цвіт фіолетовий, п'ять пелюсток, і довго я квітну між інших квіток. Правильно, дітки, це крокус. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю, усяких кольорів буваю. Скажи, яке ім'я я маю? Правильно, це тюльпан. Вона цвіте в травневі дні, поміж великим листом. Повисли квіти запашні, немов дрібне намисто. Це, дітки, конвалія. Прочитайте текст читалочки. Відгадайте, яку квітку вона описала. Ця квітка жовтенька і пухнаста, як курчатко. Вона й має стебельце трубочку. Якщо зірвеш його, потече біленьке молочко. Правильно, дітки, це кульбабка.
Давайте з вами прочитаємо деякі слова, які можна використати в своїй розповіді про квіти. Назви предметів. Квітки, кульбаба, пролісок, підсніжник, конвалія, сон. Назви ознак. Біла, кругле, тоненьке, перші, пухнасті, сині. Назви дій. З'явилися, зацвітає, пахне, цвітуть, прокинулись, з'явилися. Трошки відпочинемо. Ну що ж, дітки, а зараз намалюйте словами свою улюблену весняну квітку. Опишіть її зовнішній вигляд. Використовуйте слова з попереднього завдання. Ну що ж, сподіваюся, ви проговорили опис своєї улюбленої квітки. А зараз запишіть свій текст в зошит, розпочніть із заголовка. Але, дітки, для початку я хочу, щоб ви прослухали деякі описи квіток. Можливо, щось ви візьмете для себе. Підсніжник – квітка весни. Ще навкруги лежить сніг, а він вже пробиває собі дорогу до сонця. Спершу з-під трави видніються невеликі зелені листочки. Згодом появляються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три ніжних пелюсточки. Ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. Підсніжник занесений до Червоної книги України.
Проліски. Найперша квітка, що зацвітає навесні, це пролісок. Це маленька, але мужня рослинка має тоненьке стебельце з малесенькими видовженими листочками, що розташовані попарно. Квіточка проліска має ніжні, загострені на кінці пелюстки синього кольору. У неї ніжні, ледь чутні пахощі. Ця рослинка така тендітна, що незрозуміло, як вона пробиває корку весняного снігу і витримує такі нічні морози. Крокуси. Їхні ніжні пелюстки ледве видно від землі, стеблинка коротка. Листячко блискуче та вузеньке, наче смужка або голка. Та квіточки напрочуд гарні. Вони бувають бузкового, фіолетового, яскраво-жовтого, оранжевого, білого кольору. Зустрічаються також дуже привабливі смугасті крокуси. Велика квітка, неначе яскравий келих, здіймається з тоненької стеблини. Сон трава. Як тільки розтане сніг, на землі серед торішньої трави з'являються пухнасті бутончики. Через пару тижнів вони перетворюються на фіолетові квіти з таємничою назвою сон-трава. А за старовинною легендою цю травичку так назвав мисливець, який підглянув, як ведмідь викопав із землі корінь рослини, з'їв його і відразу заснув. З тих пір люди використовують її заспокійливу і снодійну дію. І зараз сушену сон-траву кладуть під подушку, щоб побачити солодкі сни. Ну що ж, мої хороші, ви прослухали деякі описи квіток. Можливо, щось взяли для себе новенького для свого тексту. І можете його тепер записати. Не забудьте про заголовок. А зараз, дітки, намалюйте олівцями, фломастерами або фарбами описану вами квітку. Обов'язково підпишіть малюнок. Перегляньте цікаве відео про первоцвіти.
Ну що ж, дітки, домашнє завдання. Знайдіть та підготуйте цікавинки про первоцвіти. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашій роботі на уроці. До побачення!